Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин «Динамо» прийняло важливе рішення щодо одного з найновіших поповнень складу. Гравець, який прибув без особливої помпи, але привертає увагу за лаштунками, не буде просто авантюрою, він має стати постійною частиною основного складу. Хочете знати, хто це? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. Тренерський штаб «Динамо Київ» дуже задоволений прогресом молодого захисника Аліу Тіаре, підписаного в останнє трансферне вікно. Внутрішньо клуб вважає, що захисник має великий потенціал і може стати важливим гравцем для сьогодення та майбутнього команди. Згідно з інформацією з залаштунків, тренери виділяють переважно дві сильні сторони Тіаре: його якість у першому пасі, що допомагає команді розігрувати в обороні з більшою впевненістю, та його вражаючу статуру, яка має значення в оборонних поєдинках. Звичайно, не все ідеально. Тренерський штаб також визнає, що молодому захиснику ще потрібно вдосконалюватися тактично, особливо на позиціонуванні. Трапляються деякі помилки, але клуб розуміє, що це частина процесу адаптації. Тим не менш, рішення прийнято. «Динамо» хоче спокійно працювати з Аліу Тіаре, відшліфовувати його та розвивати, даючи йому ігровий час та розвиваючи впевненість, доки він не стане надійним та сильним захисником. Варто пам'ятати, що Тіаре лише двадцять один рік, він прибув до клубу у вересні та вже зіграв п'ятнадцять матчів, забив один гол, дуже цікаві цифри для того, хто щойно прийшов. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи вірите ви, що Аліу Тіаре зможе зарекомендувати себе як гравець стартового складу «Динамо», чи йому все ж таки потрібен час, перш ніж він обійме цю роль? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого клубу України.